У п'ятницю 7 листопада на стадіоні «Динамо» імені Лобановського відбулася чергова зустріч динамівців зі своїми офіційними партнерами. У рамках спонсорського контракту компанія «АМАКО» урочисто передала футбольному клубу «Динамо» техніку і транспорт, зокрема магістральний вантажний автомобіль «Івеко Страліс». Уже другий рік поспіль «Динамо» працює з цією компанією, основним напрямком діяльності якої є технологічні рішення у галузі транспортно, будівельної та сільськогосподарської техніки. Діти з динамівської школи їздять на тренування та змагання на новеньких автобусах «Івеко», а працівники бази та стадіону отримали нову техніку для обслуговування полів. Презентація відбулася за участі голови наглядової ради групи компанії «АМАКО» Віталія Скоцика, президента «Динамо» Ігоря Суркіса, представників клубу та футболістів нашої команди.
Есть партнеры, которые любят киевское «Динамо», готовы протянуть руку помощи в виде, допустим, такого автомобиля, в следующем году комфортабельного автобуса для первой команды. Кстати, «Ювентус», такой клуб, ездит не на «Мерседесе», а ездит на автобусе именно этой компании.
Співпраця футбольного клубу «Динамо» та компанії «АМАКО» стала плідною вже з перших днів, і попереду у партнерів ще багато планів, які допоможуть нашому клубу перемагати на футбольних полях.